Бо Ти є освячення наше, і Тобі славі даємо Отцю, Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Таке саме священник Євангелієм робить так навхрест і робить на чотири сторони. Таке саме священник робить на початку е, цієї другої частини літургії, коли він каже «Благословенне царство», відкрив двері і каже «Благословенне царство Отця, Сина і Святого Духа». Робить на чотири сторони, тим самим виголошує: Царство Боже є всюди. Благословенне Царство Отця, Сина і Святого Духа є всюди. А тепер він каже так: бо ти освячення наше, і тобі славі даємо Отцю, Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Боже, ти є той, який всіх і все освячує. І на чотири сторони, тобто на чотири сторони світу, тобто всюди. Після цього священик говорить так: в мирі вийдім. Ми ще не виходимо, але колись, коли значно раніше, коли священик говорив ці слова, у мирі вийдім, це означало, що люди реально брали і виходили з церкви. Бо це вже кінець було. Тому всі виходили з церкви. І виходячи так з церкви, священик давав вже таке кінцеве благословення всім людям. І всі говорять, в імені Господнім, тобто не просто вийдім, ну просто взяли та й пішли. Не просто не знати, з чим пішли, а в імені Господнім. Тобто я, як Бога, якого пережив тут на літургії, якого почув тут на літургії, я з ним виходжу додому. Додому. Не лишаю Бога тут, а в імені Господнім я в цьому імені Божому йду додому на роботу і так далі, далі, далі. Я несу цього Бога. Тоді говорить так: Господеві помолімся, і всі Господи помилуй. І ось оця молитва, священик виходив тут, бачите, так обертається. Якщо б у нас було тут більше місця, у нас тут просто нема місця, по-правильному він би мав отут стояти. Але бачите, я тут не влізусь. Я не такий тоненький, тому не влажусь. Але мав би аж тут стояти. І, і, і звернений сюди, до кивоту, він починає молитись молитву, яка називається Заамвонна. А оце, оце називається амвон. Тобто грецьке слово, проповідальниця по-українському. І молиться так. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Ну супер.
Не знаю, що тут ще сказати. Супер. Ти благословляєш Бога, ти шукаєш цього Бога. Той Бог шукає тебе і хоче тебе благословити. Освячуєш тих, що на тебе уповають. Боже, в тобі моя надія. В тобі моя надія. Ну то Він виправдає цю надію. Спаси народ твій, ми є народ Божий. Ми є народ Божий. Церква є народом Божим. Спаси народ твій і благослови спадкоємство твоє. А хто, а що за спадкоємство? Ми народ, ми діти Божі. То якщо ми діти Божі, а він наш цар, то цар е, кому лишає спадкоємство? Ну, своїм дітям, потомкам. Тобто нам. Нам. Благослови спадкоємство твоє, тобто благослови нас. Але розумієте, коли можна було просто сказати, благослови нас, ти, ти все, ти зрозуміло. Але ні, благослови спадкоємство твоє. Цим самим це означає, що ми є спадкоємцями Бога. То якщо Бог має все, і все світ сотворив, ну то ти маєш в заповіті, так, умовно в лапках, все, всесвіт весь для тебе є. Всесвіт весь є. Святий Франциск, мені здається, що святий Франциск, він таку річ говорив, що коли я маю Бога, я маю все. Але пригадую, що він був, е, він заснував он, орден, чернечий орден е, жебраків. А чому жебраків? Бо вони ходили і просили, дайте нам їсти. Дайте нам їсти. І, от, і отак вони відмовились від усього, навіть від того, що не мали що їсти, тому мусили йти і просити людей. І тому назвали жебрачий орден. Однак, яких святостей вони досягнули? Е, вони не тільки ходили жебрачили, бо якщо, ну, просто жебрачити це ще не означає святість. Вони допомагали іншим, вони підтримували інших, вони от які прокажені, прошу подивитись фільм «Святий Франциск», і там дуже гарно все показано, що вони робили і чим вони займалися. Неймовірно. Туди, де ніхто не хотів йти, до людей покинутих, вмираючих, а вони йшли. Вони йшли. То от, е, маю Бога, а він, розумієте, сам жебрачив. І каже, маю Бога, маю все. Всесвіт маю. Повноту церкви твоєї охорони. Нас, знову ж таки, дивіться, про нас і про нас йде мова.
Освяти тих, що люблять красу дому Твого, та знов про нас. Ми любимо дім Господній, а що не любимо? Та я думаю, що любимо. Як тут сидимо, значить любимо. Зауважу вас, що дім Господній то не тільки оці стіни. То не тільки оці стіни, чи камінь, дерево, а ми є храмом Божим. Ми є, кожен з нас є храмом Божим. Тому, Господи, ну тут йде мова за цей храм, але на загал то і ми є храмом Божим. Ти їх прослав божественною, божественною Твоєю силою і не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Кого прослав? Та тих, які люблять. Тобто знову за нас мова йде. Розумієте, священник виходить сюди, молиться до Бога, і скільки раз, я не знаю, треба було рахувати, вже певне п'ять чи сім разів каже: прошу тебе, Боже, за нас, за нас, за нас, за нас освяти, благослови, охорони, провадь і так далі. Зауважу, що люди в цей час мали би виходити. Колись не стояли тут, люди виходили, а священник, до речі, не туди був звернений, а священник був звернений сюди, ще так руку тримав. Тобто він давав це благословення, щоб коли люди виходять додому, щоб їх, Бог їх, власне, вдома, на роботі і так далі, всюди охороняв, провадив, благословляв. Мир світові твоєму даруй, церквам твоїм, ієреям, владі, війську, всьому народові твоєму. Ми молимось за ієрархію, владу і військо, в тому числі, та молимось, звичайно, що молимось. Боже, бо якщо ти є і у владі, ну то, то там все добре буде, і нам добре буде, та всім добре буде. Якщо ти є у війську, ну то й знову ж таки нам всім добре буде. Тому ми молимося, Господи, щоб ти був всюди, всюди. Ніякої такої сфери в нас, християн, не має бути, де би не було Бога. Ми всюди запрошуємо Бога. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від тебе Отця світла. А отут цікаво, це трохи треба вернутися навіть і до проповіді, бо ми думаємо, що ми добрі речі, ось я зробив добру річ, я такий молодець. Ти молодець, це правда. Ніхто не заперечує того, що ти зробив добре діло. Ніхто помолився, підтримав когось, допоміг, чи фінансово, чи часом, ще чимось. Супер, і ти молодець. Реально, я кажу, ти молодець. І Бог теж каже, що ти молодець. Але зрозумій, що це все ти маєш робити для нього, не для себе, для нього. І друге, по факту, це добре діло ти робиш не тому, що ти такий файний, а тому, що Бог дав тобі сили зробити те добре діло.
Бог дав тобі сили. Тому ми й тут і кажемо, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від тебе Отця світла. Ти даєш мені цю благодать. І тому я можу тут щось добре робити. Ти це даєш мені. Це не я такий сильний, це ти такий сильний в мені. Отак, так. І тобі славу, і подяку, і поклоніння засилаємо Отцю, Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ми дуже часто на літургії прославляємо нашого Бога. Дуже багато славу і так далі, далі. І тут знову ж таки тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо. Пригадую, що поклоніння, поклоніння належить Богові, не святим, не людям, не ще чомусь, Богові. Тому ми поклоняємося Богові. І тому ми тут поклоняємось Тобі, Боже, виходячи з храму. Отримали люди благословення і в мирі вийшли. І колись отут е, було дійсно амінь і була завершена літургія. Більше того, оця молитва, яку зараз священик читає і яка є завжди одинакова, то вона мінялася відповідно до свята. Є, наприклад, свято Богоявлення. То священик давав оце кінцеве благословення, оцю молитву він читав за людей, якби ну, в ракурсі Богоявлення. Було там Пасха, ну то читали, що ти воскрес, нас підняв, і, і ти переможець нас, Боже, то введи нас. Умовно так. Було про Різдво, ну то про Різдво. Були різні молитви. Зараз є оця стабільна, статична молитва. Ну і на кінці люди кажуть амінь, і ще щось люди кажуть. А кажуть таку річ. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Чули таке? Кажете таке? Так? Ну добре. Молодці. Е, можна трошки перефразувати. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. То ми виходимо, е, в мирі виходимо додому, ми отримуємо це благословення від священника, і люди на кінці кажуть, Твоє ім'я нехай буде благословенне. Твоє ім'я не наше, не моє, не моєї там знайомого чи знайомої, не отця Василя. Твоє ім'я нехай буде благословенне, Боже. Три рази то каже. І на сьогодні буде амінь, а наступний раз то буде вже кінець-кінець. Такий кінець, який зараз є кінець. Добре.